Хлопці, будем жити, будемо.
Таким енергійним, завжди усміхненим і сповненим любові до музики слухачі пам'ятають українського співака, заслуженого артиста України Василя Хлистуна.
Гей, будьмо! Гей, будьмо! Будьмо! Гей, гей, гей!
У своїх піснях він проникливо розкривав теми любові до рідної землі, до найсокровенніших людських почуттів, до природи.
Сади снігами замело, а я у вирі заглядаю.
Та 10 січня серце знаного артиста перестало битися. У дім печалі, щоб попрощатись із чоловіком, прийшли десятки людей – його рідні, знайомі, друзі та колеги. Попрощатись з паном Василем прийшла Зоряна Шаганенко. Жінка розповідає, що понад 6 років вони разом працювали у Великоберезовицькому будинку культури.
Він був дуже світлою людиною насправді, і такий, знаєте, це чоловік, напевно, завжди думаєш про таких людей, що з ними ніколи не може нічого статись. Він завжди був такий егегей, вперед, він завжди був перший, він завжди був веселий, такий заводний. Тому він запам'ятається для нас хорошою, світлою, веселою і, напевно, людиною, яка завжди приносила позитив.
Як розповідають рідні, у Василя Хлистуна було онкологічне захворювання. Співак ще нещодавно у грудні виступав на сцені. Та важка хвороба забрала його надто швидко. Чоловікові було 63.
Дуже простий в спілкуванні, дуже такий відданий своїй роботі, дуже надійний товариш. Ну і зірка естрадної пісні, до мозку кісток націоналіст.
Володимир разом з Василем брали участь у благодійних концертах, збирали кошти на ЗСУ. Не стримуючи сліз, чоловік пригадує спільні моменти з життя.
Довелося разом на кухні почергувати. Такий курйозний випадок. Чергуємо на кухні, варимо, що сьогодні варимо? Макарони. Прийдуть, будуть їсти макарони. Ну добре, я поставив воду на макарони, вода там гріється, а Вася каже, ну та що, а вони вже мають приїхати. Вода має закипіти, кинемо макарони, щоб зварилися. А Вася каже, Володку, що? Та я вже кинув макарони, ще вода зимна була, та <laughs> і вони так зварилися, наші приїжджають, і один такий великий кусок тіста зварений. То було смішно, як ми потім то все виправляли, а там такий цікавий був чоловік, такий рухливий.
Ми дуже багато часу провели в 23-му році. Тоді відбувався такий цикл благодійних концертів «Сила народу». Я тоді була як журналістка, а він безпосередньо як артист. Ми дуже багато з ним спілкувалися і одразу якось знайшли спільну мову. І от дуже часто кажуть, що людина була душею компанії. І от справді на його прикладі я бачила, як це можна бути справді тою душею компанії.
Він був надзвичайно світлим, він був надзвичайно добрим, він був завжди безвідмовним, і мені це дуже імпонувало в ньому.
Після чину похорону траурний кортеж вирушив у село Підгороднє поблизу Тернополя. Саме тут, на кладовищі, Василя Хлистуна поховали.
Він ніколи не ніс з собою суму. Це завжди була людина щастя, людина щирих обіймів, людина хорошого слова і завжди співав. Завжди він на всяку ситуацію, на всякі такі мав свою пісню і завжди співав. І наші діти вже виховуються, і внуки на його піснях.
Для рідних, друзів та колег Василь Хлистун назавжди залишиться в пам'яті як людина з великим серцем, яка завжди була готова допомогти, поспівчувати, підтримати та щиро обійняти.
Обіймись, Україно, кличуть піснею Крим і Карпати.